Возлюблені брати та сестри, ми зараз знаходимося у двадцять першому батальйону спецназу президентського полку. Так, щоб другим було не обідно, але це наші головні друзі. Це сам ми тут, тут вже як вдома. Сьогодні зайшли, знаєте, як будто ми додому прийшли знову. Да. Тому що тут любов, тут нас з любов'ю зустрічають, тут нас зустрічають десь, е, як, з милосердям, з добром. І ми хочемо подякувати всім, хто долучився до цієї допомоги, до допомоги нашим військовим рідним. Перш за все хочемо подякувати нашим, е, боярському, нашому приходу святого великомученика Пантелеймона, Ксенії, по-, подякувати, подякувати Єві, Інні, то, що вони напекли печиво, це передали якраз для наших самих любимих військових. Також хочемо поблагодарити і передати, е, подяку, е, О Т Г Вишнівському і Борському О Т Г, то, що от дітки передали сюди тепло своїх сердець. Поздоровляємо ще всіх раз зі святом Нового року, зі святом Різдва Христового наступаючого. І хочеться побажати самого головного.